Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про зелену енергетику. В Одеській області продовжує збільшуватися кількість автономних джерел відновлюваної енергії. Таке рішення допоможе уникнути перевантаження енергосистеми під час можливих блекаутів, повідомили у компанії ДТЕК Одеські електромережі. Протягом року до мережі вдалося приєднати 236 сонячних електростанцій. Їхня загальна потужність складає 65 мегаватт. Більше про зелену енергетику в області знає Віталій Савич, спеціаліст з енергетики. Віталію, вітаю.
Доброго дня.
Понад 200 об'єктів, під'єднаних до відновлювальної енергетики. От для такої великої області, як наша, це багато?
Ну, дивіться, насправді цікава не кількість, а якість, да, і потужність. Да. Як ми бачимо, 65 мегаватт – це не велика потужність. Насправді це одна, ну, знаєте, якщо згадаємо, як це починала сонячна енергетика в Одеській області, це так звані Клюївські сонячні електростанції. Так от, потужність одної такої електростанції була близько там 50-60 мегаватт. Тобто введена в експлуатацію одна велика сонячна електростанція. Стосовно якості, це дуже добре, що це навіть 236. Чому? Тому що це вже розподілена генерація. В чому була дуже велика проблема? Велика проблема попередня була, що великі електростанції дуже важко диспетчеризувати, і ці потужність одномоментно вийшло сонце, у вас додатково є 65 мегаватт потужності з сонячної електроенергії, яку треба кудись передати. У нас не розвинене зараз накопичення електричної енергії. Тобто, якщо щось виробляється, в цей же час має десь це і споживатися. Тому, коли ми кажемо про розподілену генерацію, це дуже круто, що люди почали на приватному бізнесі, на яких виробничих корпусах, на приватному житлі, почали робити невеличкі станції. Як ми бачимо, якщо поділимо 65 мегаватт на 235, то приблизно там середня там 30, 300 кВт, 30 кВт може бути електростанції. Це доволі такі потужні, які можуть живити декілька груп будівель, і це вже дійсно підвищує енергонезалежність нашої країни. Але, бачите, вони ж не розкривають, де саме це встановлене, тому загалом це добре. Але завжди є якісь певні нюанси.
А що б нам дала інформація, якщо б ми знали, де розташовані електростанції?
Ну, наприклад, якщо б ви знали, що на вашій вулиці одна людина поставила сонячну електростанцію, то ви б знали, що якщо буде блекаут і ДТЕК енергомережі будуть відключати якусь підстанцію, да, то ви зможете під'єднатися до цієї електростанції, тому що вона буде генерувати в мережу певну кількість електроенергії. Тому для вас безпосередньо це була певна якась енергонезалежність. Це було б дуже цікаво. Або безпосередньо поставити в себе, да, і тоді не залежати ні від кого в сонячний денний період, або поставити накопичувачі. Це було б взагалі супер, да, тоді ви були б повністю незалежні. Тому що, ну, чомусь всі думають, що якщо у вас сонячні панелі, то у вас все буде добре, завжди буде електроенергія. Ні, вона у вас буде тільки в день, якщо у вас немає накопичувачів. Якщо у вас є накопичувачі, тоді ви зможете споживати і вночі, і там впродовж всієї доби.
Віталію, поясніть, будь ласка, скільки орієнтовно коштує одна сонячна електростанція?
Так.
Ну, ви кажете, ви можете собі поставити, а якщо є накопичувач, то, в принципі, електроенергія буде.
Угу.
Це дорого?
Ну, давайте рахувати. Дивіться, якщо ми кажемо без накопичувача, а просто сонячна панель, то вартість десь однієї сонячної панелі зараз коштує на 1 кіловат. А з розподіличим обладнанням, де десь беріть 1,2, 1,5 долари. Да? Тобто, якщо ви хочете поставити, наприклад, 1 кіловат, то буде десь 1200-1500 доларів. На приватну будівлю вистачить, я думаю, що 5 кіловат, 5-8 кіловат, от ви можете бюджет порахувати. Але якщо ви вже хочете ставити накопичувач, то коефіцієнт буде вже 2 десь. Тобто на 1 кіловат десь 2 долари треба витрачати. Тому ви можете, в принципі, собі порахувати, якщо ви хочете таку 5 кіловат, то буде коштувати десь 10 тисяч з накопичувачем. Ну, це орієнтовні вартості. Треба зазначити, що якість і коефіцієнт корисної дії сонячних панелей зростає постійно, а вартість навпаки падає. Тому це дуже такий перспективний ринок, і я думаю, що він буде розвиватися дедалі більше, зважаючи на віялове відключення, які нас очікують цієї зими.
Угу. Все ж таки очікують. Отут тільки хотіла спитати, ви випередили мене. Ну, поки що, я не знаю, там, які зараз робити жести, щоб не наврочити. Поки що на Одещині, де і загалом по Україні ситуація нібито спокійна щодо відключень.
Ну от дивіться, я зараз дивлюся на термометр, він показує 10 градусів тепла, да? Трошки не зимова погода. Тому, ну, дуже хочеться вірити в різдвяне диво, але треба бути реалістом. А у нас майже всі теплові електростанції, вони були так чи інакше потрощені окупантами, тому вони не працюють на 100%. У нас захоплена Запорізька атомна електростанція, вона окупована і на територію України майже не поступає ніякої електроенергії з цієї електростанції атомної. Більшість наших атомних електростанцій теж перебувають в тих чи інакших ремонтах. Тому якщо буде суттєве зменшення температури, то нас треба готуватися, що будуть якісь певні графіки відключення або аварійні відключення. Ну це реалії життя. Якби енергосистема була на 100% здорова зараз, то тоді проблем не було. Але як ми пам'ятаємо, коли тільки в нас почалась проблема на сході нашої країни і зменшилась кількість вугілля, да, то ми почали закупляти, наприклад, південноафриканське вугілля, то були перебої, хоча насправді тоді ще не було повномасштабної військових дій. Зараз повномасштабна війна в нашій країні. Якщо навіть у нас буде система повітряного захисту працювати на 100%, все одно щось десь якось може статися. Тому ми маємо бути готові, що такі відключення будуть. Але сподіваємося, що вони будуть мінімізовані, зважаючи на досвід минулого року.
Угу. Повертаючись знову ж таки до теми вартості, ну так, якщо, знаєте, орієнтовно сказати, хто може собі це дозволити, підприємства, ну, якого рівня таке може собі дозволити, аби убезпечити себе від блекаутів, якщо, наприклад, підприємство має безперебійний цикл виробництва, ну там, умовно кажучи, фарм підприємство, вони не можуть зупинитися, їм не можна, бо ну просто тоді все, що вони робили там протягом попередніх декількох діб, треба викинути, да, всю субстанцію. Або, скажімо, це якесь підприємство, яке використовує холодильну техніку і не можна, або хлібзавод, який використовує електропічі. Так, тобто якого штибу підприємство може собі дозволити таку сонячну електростанцію, наскільки насправді, як надовго вона може забезпечити електрикою?
Дивіться, давайте розподіляти трошки по підприємствам. Якщо ми не кажемо про харчову промисловість, да, наприклад, хлібобулочні вироби якісь, то вони вже майже більшість з них перейшли на газові пічі. Да, це набагато зменшує споживання електричної енергії. Електрична енергія використовується виключно для автоматики, а використовується як паливо газ, тому в цих випадках для них вистачає невеличких генераторів, ну, умовно невеличких, і для них це все робиться набагато простіше. Якщо ми кажемо про фарм виробництва або там, де холодильне устаткування, то воно, по-перше, на нього впливає якість електроенергії. Для нього має бути висока якість електроенергії. Тут же такі процеси починаються дуже важкі, тому що просто поставити генератор великої потужності, він може не видавати струм тієї необхідної якості, і устаткування може працювати некоректно. Тому там, ну, насправді можуть сягати дуже істотних інвестицій, але, ну, і там маржинальність цього бізнесу набагато вища. І більшість цих підприємств, вони експортоорієнтовані, тому вони мають, скажімо так, можливість отримати якесь західне фінансування і все ж таки профінансувати себе. Але що цікавіше, зараз є і невеличкі бізнеси, середні, малі підприємства. От вони якраз, для них ці інвестиції набагато менші, а от можливості є. Працює державна програма 579, наприклад, і загалом зараз є у державних банків пільгові умови для отримання таких сонячних електростанцій, там розстрочки і все інше. Тому я думаю, що більша частина з цих більше ніж 200 об'єктів – це вже малий та середній бізнес, який розуміє, що для їх роботи, для їх циклу виробництва безпосередньо потрібно. І ми маємо розуміти, що якщо ми закуповуємо зараз електроенергію на енергетичному ринку, то вона сягає 10 гривень за кіловат годину. Тобто, якщо населення там 2,50 платить, умовно, да, то це в 4 рази вище. І насправді вже і сроки окупності таких сонячних панелей не як раніше там 10 років, а там 3, 4, 5 років. І зараз розглядається багато можливих варіантів, наприклад, так званих енергосервісних договорів, коли інвестор встановлює у вас сонячну панель, продає вам так звану, заміщує споживання вашої електричної енергії. Тобто ризики він бере на себе, теж є такі варіанти. Це дуже цікаво зараз. Тут є міжнародні проекти, які впроваджуються якраз на водоканалах, на комунальних підприємствах. Тому цікавий буде досвід цієї зими. Я думаю, що це теж буде певна цікава модель не тільки для державних і муніципальних об'єктів, а також і для приватного бізнесу і B2B сектору.
Угу. Віталію, наостанок одне уточнення. Я спілкувалася в одному з ефірів з директором компанії, яка виробляє сонячні панелі. Це одеська компанія. І зрозуміла з монологу цього директора, що компанія більше почала орієнтуватися на іноземного покупця. Ну, скажімо так, попросту всередині країни зараз попиту немає на сонячні панелі. Я спитала, чому? І цей фахівець відповів, що ну, війна в країні. А що таке сонячна панель? Це дуже крихкий об'єкт, який при будь-якому прильоті або збитті, будь-якій хвилі вибуховій може просто тріснути. І це, ну, досить великі кошти втрачаються при цьому для домогосподарства або підприємства. З цієї точки зору, наскільки доречно зараз насправді вкладатися в цю технологію?
Ну, як мінімум, це буде додатковий захист вашого даху, якщо ви на даху поставите фотоелектричну станцію. Але це дійсно жарти.
Надто дорогий <laughs> захист.
Ну, дивіться, чому... Да, надто дорогий, да. А насправді все дуже просто. Це доречно зараз, да, на невеликих підприємствах. Тому і ми бачимо, що почали зводитися об'єкти набагато меншої потужності, де менші ризики. У нас нема зараз великих станцій, там 50, 45, 60 мегаватт, ніхто зараз не будує. Тому для цих підприємств дійсно в Україні є декілька підприємств, які виробляють фотоелектричні панелі, і для них нема об'єму. Раніше до війни, да, до початку повномасштабного вторгнення були об'єми там і вводилося по декілька гігават сонячної потужності кожного року. Тому це великі. Плюс треба розуміти, що всі ці сонячні панелі, більшість комплектуючих закупляється на Заході. Тобто, вони кажуть, що вони виробляють. Насправді це цикл збору цих панелей, тому що монокристалічні панелі, це найбільшим ККД, коефіцієнтом корисної дії, вони самі ці кристали, вони вирощуються тільки в певних Невеликій кількості східних країн. Тому в нас є тільки монокристалічні, полікристалічні, вони меншої якості, тому дійсно попиту немає. А малий і середній бізнес і приватні домогосподарства повністю не перекривають. Тому дійсно, якщо ви хочете бути енергонезалежним, то це непоганий шлях для вирішення цієї проблеми. Якщо ж ви хочете інвестиційний гарний бізнес побудувати, ну то трошки зараз не на часі, дійсно, тому що коли у вас велике поле, як, наприклад, на моніторі зараз ви можете бачити постійно сонячними електростанціями, то навіть шахед, битий шахед може суттєво порушити цю роботу. І це дійсно зараз не на часі, краще ці інвестиції відкласти. А що стосується енергонезалежності, якщо у вас вже стоїть генератор, ви не знаєте, як покращити ще більше, то сонячна електростанція з накопичувачем – це якраз ваш вибір.
Я дуже дякую вам за фахову думку і за поради для мешканців нашої області. Віталій Савич, спеціаліст з енергетики, обговорювали оптимістичну новину від ДТЕК Одеські електромережі про те, що вже понад 200 об'єктів на Одещині долучилися, під'єдналися до так званої зеленої енергетики, це сонячні електростанції, і в ДТЕКу вважають, що саме це може убезпечити систему від перевантаження через раптові блекаути. До речі, процитую знову ж таки нашого спікера Віталія Савіча про те, що блекаути можливі. Це стосується і пов'язано не тільки з можливими ударами, а й з тим, що наша система ще з минулого року уражена і не відновлена повністю. Тому різке похолодання може призвести до того, що система не витримуватиме. Я дякую, що ви були з нами. З прийдешніми святами. Залишайтеся на сьомому.